Ну, я, чесно, я, я б не казав би про суспільство все ж таки взагалі, про а, стан водоканалів. У кожної проблеми повинен бути відповідальний, навіть в періоді часу. Звісно, не зараз, да? Але все ж таки в періоді часу за діяльність водоканалів відповідали конкретні мери, конкретні депутати, які двадцять років, двадцять п'ять років виділяли мізер коштів, кормили з цих водоканалів. Давайте будемо чесно, що корупція, вона нікуди не ділась. І саме останній приклад, водоканал Зеленодольський вирішив, подав заявку на площадку, а, на площадку ProZorro на закупівлю на два мільйони гривень ялинок, на два мільйони двісті. Це минулому тижні. Зеленодольський водоканал – це Криворіжський район, це зона бойових дій. Ну ми ж з вами розуміємо, що два мільйони гривень витратити на ялинок – це точно не зараз і точно навіть не до війни потрібно. А це кошти, які повинні були піти на заміну двигунів, на заміну... Я до чого? Що були часи, коли з тих же водоканалів кормилися всі. Водоканалів, теплокомуненерго, ЖЕКів, яких всі перші поверхи невідомо кому повіддавали, і вони всі приватизовані. Це також зона відповідальності. Тому а, у кожної проблеми є винуватці. Але в періоді часу. Конкретна місцева влада, конкретні депутати, які приймали ці популістичні рішення. У нас з вами залишилось небагато часу. Питання, яке а, я б наостанок його приготував до вас, а, це питання кадри. Колись я декілька років тому, а в цьому році я повторно цю інформацію публікував, в комунальній сфері працюють, є величезна проблема з кадрами, робітничими кадрами, слесарі, сантехніки, електрики. І середня цифра так, в відсотках, що в комунальній сфері працює, в житлово-комунальній сфері працює, а, там молоді там працює п'ять відсотків, там середнього віку до сорока п'яти, там два, ну там до двадцяти п'яти, а сімдесят п'ять відсотків це вік від сорока п'яти до сімдесяти років. От як, як вирішувати цю ситуацію? Як ви бачите, ну це реальна катастрофа. Тому що молодь не піде на зарплату, як би ми її не піднімали, тому що навіть закінчуючи будь-який там, ну, там, професі-, колишнє професійне технічне училище, зараз, зараз вони там по-іншому називаються, вона тут же бере свій диплом, їде в Польщу і отримує в п'ять разів більше чи в три рази більше, чим у нас тут. Як вирішують це питання? Це от підводь сьогодні ж і свята, але реальна проблема, нема кому працювати.
Ну, така проблема є, і ми завжди її відчували. Саме ви правильно кажете про те, що все-таки немає престижу роботи в житлово-комунальній сфері в цілому. Хоча той, хто потрапляє в цю сім'ю, ну, вже живе багато років, вже підтримують і вже <laughs> нікуди не підуть. Між іншим, складне питання, але з моєї точки зору, все-таки воно теж комплексне. Ну, перше за все, ну, дійсно треба достойна оплата праці, і а, коли ми кажемо а, дякую за вашу роботу, ми кажемо а, до всіх а, людей, хто працює в цій сфері, і якщо споживачі будуть частіше казати дякуємо, до речі, ми от, коли більше доби в Києві не було води, ну, коли а, ракетний удар був, ми на наступний день, коли подали воду, нам дякувала величезна кількість людей, але наші працівники з першого дня цієї активної фази війни, з двадцять четвертого лютого, працювали кожного дня, і жоден керівник не меншого навіть структурного підрозділу не покинув свій пост. Люди залишились. Так, ну, жінки з дітьми там деякі поїхали, вже така ситуація. Дійсно, дійсно ми зараз відчули певну, певну ситуацію з відтоком кадрів, воно пов'язано в більшості з, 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 з війною.
Ну, вона ж була і до війни, і відток кадрів все рівно ж.
І зараз величезна кількість людей у нас ну, в З С У боронять Україну. Але питання кадрів – це і питання також підготовки, це питання освіти, підтримання цієї освіти.
Угу. Да.
Людина має відчувати, що його підтримують, він постійно підвищує свою кваліфікацію, у нього є майбутнє. Ми навіть застосували такі на Київводоканалі свого часу для певної категорії працівників індивідуальні плани підготовки і направляли на навчання в Харківський інститут комунального господарства, не пам'ятаю точну назву, наших працівників, які багато років працюють на певних посадах, uh-huh. але не мають базового водопровідно-каналізаційного господарства. Uh-huh. І ми як другу вищу освіту направляли людей, і вони підвищували свою кваліфікацію.
А, до речі, куди направлялися? Це цікаво, до речі, от
Я ж сказав, Харківська, Харківська, Харківська академія комунального господарства, я точно не пам'ятаю назву, там, розумієте, навіть
Харківська. Ага.
Освітні установи скоротилися.
Угу.
Раніше практично в будь-якому обласному центрі були інститути, які готували кадри, а зараз Одеса, Рівне, Київ, Харків, Львів.
Угу.
Все, більш, ну, може, ще, ну, КНУБА.
А в Києві де? В Києві?
Там є кафедра, да, водопостачання, водовідведення, вони досі випускають.
Ну, ба, ага.
До речі, дуже багато випускників на Київводоканалі працюють.
Угу.
Ми також з ними співпрацюємо, у нас підписаний меморандум, ми готуємо.
О, я оце ж хотів, оце ж я хотів, якраз оце ж хотів почути.
Ми, ми впроваджували
Тобто у вас є прямий контакт е, з вишами, і ви вже готуючи там, це особиста програма, я маю на увазі Київміськводоканалу чи асоціації, що ви готуєте фахівців.
обов'язково. Так.
От буквально в двох словах розкажіть, це цікаво, тому що, ну от, взагалі цієї інформації ніде немає, а вона важлива якраз для суспільства.
Е, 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 Це спільна робота і Київводоканалу, і асоціації, тому що ми, ну, в даному випадку важко розмежувати, тому що це є позиція, яку асоціація займає, ну, багато років. І, ну, я як керівник Київводоканалу в минулому, і як, і як президент асоціації, ну, звісно, це був спільний рух, тому виділяти якось дуже складно.
Да, багаторічний, да.
У нас ми проводимо кожну середу, збираємо в Зумі фахівців водоканалів з усієї України і проводимо семінари. Як правило, нам читають лекції або з Харківського е, інституту, академії, або Одеська академія. Зараз, от минулому, минулого тижня Рівне підключилися до такої роботи. Ми постійно навчаємо, підвищуємо кваліфікацію кожну середу, без, без виключень.
Угу.
І е, після того, як буде пройдено певний етап підготовки або пере, е, підвищення кваліфікації, ну, ми раніше застосовували, зараз був така маленька була перерва, і будемо видавати сертифікати про проходження підвищення кваліфікації. Що це дає? Ми ж про кадри. А люди, які пройшли певну перепідготовку, вони вже можуть претендувати на підвищення в своєму кар'єрному русі, а відповідно підвищення заробітної платні.
Угу.
Єдине, що ми хотіли би, мабуть, все-таки порушити питання, щоб, знову ж таки, витрати на додаткову освіту можна було б закласти в тариф.
Брав на себе держава, да.
Ну, або держава, або закладати в тариф, тому що воно доволі складно і важко пояснювати споживачам, що додаткові витрати на навчання, от у людини є перша там освіта, а навіщо друга освіта. А крім того, ми ж кажемо не лише про людей з вищою освітою, ми не забуваємо про наших працівників е, такої робочої ланки. Е, І ми впроваджували механізми дуальної освіти, коли людина паралельно працює, паралельно навчається. І це, з моєї точки зору, це майбутнє. Ми вивчали, ну, я вивчав досвід Японії, там величезний е, такий, ну, як ми раніше комбіна, е, називали комбінат mm-hmm. перепідготовки, це величезна будівля, де практично змодельований водоканал. Ну, в даному випадку те, що я бачив, це каналізаційна підгалузь, скажімо mm-hmm. так, і там повністю все, ну, від е, е, роботи в колодязі до виконання певних досліджень в лабораторії.
Угу.
І кожного постійний потік навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації. Я питаю представника, представника, а як часто має проходити перепідготовку?
Угу.
Я не розумію. Як часто? Ну, півроку, кожен рік, два, кожних два роки має приїхати з певного водоканалу, з певного міста.
Угу. Угу.
Він каже, ні, у нас це робиться самостійно.
Угу.
Кожний керівник водоканалу сам розуміє, що треба направити працівника на навчання.
Угу.
Ну, от така справа, такий підхід. І таким чином, до речі, підвищується престижність роботи в галузі, і таким чином люди утримуються.
Угу.
І вони, коли входять в формі водоканалу, ну, ми Київводоканал намагаємось підтримувати, і великі водоканали, всі водоканали є власна форма, і працівники з гордістю її носять.
Угу.
І це важливо для людей, які хочуть працювати в нашій галузі.
Хотів би я сьогодні подякувати вам за те, що прийшли нам на цій позитивній ноті а, про Японію. Це дуже чудово і дійсно а, кожному з нас хотілося б, щоб комунальники гордо носили ім'я там Київміськводоканал, Полтава, Львів, там, щоб кожен водоканал, це було дійсно, щоб вони отримали нормальну заробітну плату. Хотів би подякувати за нашу зустріч.